Гібристофілія – це маловідомий, але водночас широко обговорюваний у медіа психосексуальний феномен. Він проявляється у романтичному чи сексуальному потязі до людей, що вчинили тяжкі злочини. Цей термін використовують у психології та кримінології для опису випадків, коли злочинець стає об'єктом ідеалізації, захоплення чи навіть кохання. Хоча у науковій літературі гібристофілія згадується відносно рідко, явище добре простежується у реальному житті, адже чимало серійних вбивць отримували сотні листів від прихильниць після арешту, а деякі з них навіть одружувалися у в'язниці. Сам термін походить від грецького гібрис – зарозумілість, виклик, нахабна сила та філія – любов, потяг. Дослідники почали активно вживати його у другій половині ХХ століття, спостерігаючи за хвилею жіночої уваги до засуджених злочинців у США та Європі. У масовій культурі гібристофілію часто називають синдромом Бонні і Клайда, адже образ закоханої пари злочинців став своєрідним архетипом такого типу стосунків. Попри те, що для більшості людей насильство і злочини є відразливими, для певної частини суспільства вони стають джерелом хворобливої цікавості, збудження та навіть романтичних фантазій. Психологи пояснюють це поєднанням кількох чинників: потягом до сили та домінування, бажання врятувати або перевиховати небезпечного партнера, а також впливом медійних образів, що романтизують злочинців. Яскравим прикладом є Тед Банді, якого навіть під час судових процесів описували як привабливого та харизматичного. У 2019 році вийшов фільм «Звабливий, поганий, злий» з Заком Ефроном у ролі Банді, і це знову актуалізувало дискусію про небезпечну привабливість вбивці. Гібристофілія насправді доволі мало досліджена, що породжує численні дискусії серед психологів та кримінологів. Останні описують феномен як форму парафілії, що виникає на ґрунті потреби у сильному партнері або як компенсація власної вразливості. Парафілія – це коли людину постійно збуджує щось незвичне, не те, що більшість вважає нормальним у сексі. Наприклад, комусь подобається підглядати за іншими, хтось отримує задоволення тільки від болю чи приниження, або ж людину заводять конкретні предмети чи ситуації. Сам по собі дивний інтерес не є проблемою. Розладом це вважають, коли така поведінка починає шкодити самій людині чи іншим.
Витоки поняття. Вперше термін вжив американський психолог Джон Мані, один із провідних дослідників парафілії. У 50-60-х роках він описував специфічні відхилення сексуальної поведінки, і саме в його працях зустрічається згадка про гібристофілію як про потяг до осіб, які скоїли насильницькі злочини. Хоча сам термін з'явився лише в ХХ столітті, феномен простежується набагато раніше. У різні епохи суспільство фіксувало випадки, коли жінки, часто з респектабельних родин, вступали в стосунки з небезпечними чоловіками, розбійниками, революціонерами чи серійними вбивцями. Бонні Паркер та Клайд Берроу. Найвідоміший приклад гібристофілії в історії. Їхня історія, сповнена відчайдушної романтики, бідності та кривавих злочинів, стала об'єктом нескінченних переказів, фільмів та міфів. Бонні Елізабет Паркер народилася 1 жовтня 910 року в Ровені, штат Техас. Її батько помер, коли їй було лише 4 роки, і сім'я переїхала до бідних районів Далласа. Бонні була розумною та амбітною, писала вірші та мріяла про акторську кар'єру. Вона вийшла заміж у 16 років, але шлюб швидко розпався через злочинну діяльність її чоловіка. Клайд Чеснат Берроу народився 24 березня 909 року в Телако, штат Техас. Він походив із бідної фермерської родини і вже в підлітковому віці почав скоювати дрібні крадіжки. Вперше його заарештували у 26-му році за крадіжку автомобіля. Клайд провів кілька років у виправних закладах, де зазнав жорстокого поводження. Бонні та Клайд зустрілися у січні 1930 року. За однією з версій, це було кохання з першого погляду. Незабаром після їхньої зустрічі Клайда знову заарештували, але Бонні допомогла йому втекти. Цей ризиковий вчинок, можливо, і став початком їхньої спільної злочинної діяльності. Почавши з дрібних крадіжок, банда Берроу швидко перейшла до серйозніших злочинів, зокрема пограбувань банків та магазинів. Разом із Клайдом та Бонні до банди входили різні люди, зокрема брат Клайда Бак Берроу та його дружина Бланш. Їхній злочинний шлях був сповнений насильством. Під час пограбувань та втеч вони часто стріляли в поліцейських та цивільних. Кількість їхніх жертв досі точно невідома, але за оцінками вони відповідальні за вбивство щонайменше 9 поліцейських та кількох цивільних. У 1934 році банда Берроу стала об'єктом загальнонаціонального розшуку. Їхня фотографія з'явилася на перших шпальтах газет, а їхні злочини обговорювалися по всій країні. 23 травня 1934 року Бонні та Клайда було вбито в засідці поліцейськими в Луїзіані. Їхні тіла прошили сотні куль. Історія Бонні та Клайда викликала не лише жах, але й дивне захоплення. І цей феномен частково можна пояснити гібристофілією.
Вона, як правило, ділиться на дві категорії: пасивна гібристофілія, коли особа відчуває збудження від ідеї бути об'єктом уваги злочинця, бути врятованою ним або бути частиною його злочинного світу, та активна гібристофілія, коли особа відчуває збудження від підтримки та допомоги злочинцю, відчуваючи себе необхідною та важливою для нього. У випадку з Бонні та Клайдом романтизація їхньої історії та образу закоханих бунтарів лише сприяла розвитку гібристофілії. Деякі люди бачили в них не просто злочинців, а символів свободи, які повстають проти системи та соціальної нерівності. Перш ніж ми продовжимо, хочу подякувати ось цим чудовим людям за підтримку каналу. Якщо вам так само подобається те, що я роблю, приєднуйтесь до спонсорів. Це не лише допомагає розвивати канал, а й мотивує мене, оскільки я бачу, що є люди, яким моя праця не байдужа. Сім'я Чарльза Менсона. Чарльз Менсон – одне з найвідоміших імен в історії криміналістики. Він увійшов в історію як лідер культу, який переконав своїх послідовників скоїти серію жорстоких вбивств, сколихнувши Америку кінця 60-х років. Особливої уваги заслуговує роль жінок у так званій сім'ї Менсона – Леслі Ван Хаутен, Сьюзан Аткінс та Патріша Кренвінкел. Їхні історії ілюструють руйнівну силу психологічної залежності. Чарльз Мілес Менсон народився 12 листопада 1934 року в Цинциннаті, штат Огайо. Його мати була неповнолітньою повією, а батька він ніколи не знав. Більшу частину свого життя Менсон провів у виправних закладах за крадіжки, шахрайство та інші злочини. У 60-х роках після виходу з в'язниці він переїхав до Каліфорнії, де почав збирати навколо себе групу молодих людей, переважно жінок, які стали відомі як сім'я Менсона. Він проповідував апокаліптичне бачення, стверджуючи, що скоро почнеться расова війна, в якій сім'я виживе, сховавшись у підземному місті, а потім правитиме світом. Менсон переконав своїх послідовників у своїй особливості та богоподібності, майстерно маніпулюючи їхніми емоціями та страхами. Саме жінки відіграли ключову роль у злочинній діяльності сім'ї Менсона. Їхня відданість лідеру була беззастережною, а їхня здатність скоювати жорстокі вбивства вражала своєю безжальністю. Леслі Ван Хаутен приєдналася до сім'ї у 68-му році. Вона брала участь у вбивстві Лено та Розмарі Лаб'янка у серпні 69-го. На суді вона стверджувала, що знаходилася під впливом Менсона і діяла за його наказом.
Сьюзен Аткінс була однією з найбільш відданих послідовниць Менсона. Вона брала участь у вбивстві Шерон Тейт, вагітної дружини режисера Романа Поланські, та ще 4 осіб у серпні 69-го року. Аткінс була визнана винною у вбивстві та засуджена до смертної кари, яку згодом замінили на довічне ув'язнення. Патріша Кренвінкел була однією з перших, хто приєднався до сім'ї. Вона також брала участь у вбивствах Шерон Тейт та Розмарі Лаб'янка. Кренвінкел казала, що відчувала себе зомбі під впливом Менсона. Навіть після засудження до довічного ув'язнення деякі з жінок Менсона продовжували зберігати відданість своєму лідеру. Цей факт свідчить про глибину психологічної травми, завданої Менсоном. Роками перебуваючи під його впливом, вони не змогли повністю звільнитися від його влади. Сьюзен Аткінс, наприклад, до самої смерті у 2009 році захищала Менсона та його ідеї, а Патріша Кренвінкел, яка провела у в'язниці понад 50 років, лише з часом почала визнавати злочинність своїх дій та каятися у скоєному. Карла Хомолка та Пол Бернардо. Це одна з найвідоміших і найжахливіших пар злочинців в історії Канади. Їхні звірства, скоєні на початку 90-х років, шокували суспільство та назавжди змінили уявлення про домашнє насильство та співучасть у злочинах. Пол Бернардо народився 27 серпня 64-го року в Скарборо, Онтаріо. Його дитинство було сповнене насильства з боку батька. В юності Бернардо був сором'язливим і невпевненим у собі. Проте з часом почав проявляти схильність до насильства та контролю. До зустрічі з Карлою Бернардо вже мав кримінальне минуле, пов'язане із серією зґвалтувань жінок у районі Скарборо. Він ретельно планував свої напади, обираючи жертв, які були вразливими та самотніми. Карла Хомолка народилася 4 травня 70-го року в Сент-Кетерінс, Онтаріо. Вона виросла у, здавалося б, благополучній родині середнього класу. У юності Карла була популярною та привабливою дівчиною. Вона познайомилася з Полом Бернардо у 87-му році. Їхні стосунки швидко розвивалися і дуже скоро переросли у насильство та контроль з боку Бернардо. Карла спочатку була жертвою насильства, але поступово під впливом психологічних маніпуляцій перетворилася на співучасницю злочинів Пола. Після одруження у 91-му році злочини пари досягли апогею. Вони вчинили серію викрадень, зґвалтувань та вбивств. У червні 91-го року пара викрала, зґвалтувала та вбила 14-літню Леслі Махафі, сестру Карли. Вони знімали свої злочини на відео, використовуючи це як засіб контролю та психологічного тиску одне на одного. Тіло Леслі вони розчленували та скинули в озеро Онтаріо. У квітні 92-го року Пол та Карла викрали, зґвалтували та вбили 15-річну Крістен Френч. Подібно до випадку з Леслі, злочини були записані на відеокасету. Тіло Крістен було поховано біля будинку пари. Розслідування цих злочинів було надзвичайно складним. Спочатку Карла погодилася співпрацювати зі слідством, уклавши угоду про визнання вини. Вона стверджувала, що була жертвою насильства з боку Пола та діяла під його примусом. Завдяки цій угоді вона отримала відносно м'який вирок – 12 років ув'язнення. Проте пізніше слідчі виявили відеокасети, і правда про їхні злочини стала більш очевидною. Виявилося, що Карла була активною учасницею злочинів, а не просто жертвою. Пола Бернардо було визнано винним у вбивствах першого ступеня та засуджено до довічного ув'язнення. Угода Карли викликала обурення в суспільстві. Багато людей вважали, що вона уникла справедливого покарання. Після звільнення з в'язниці у 2005 році вона почала вести тихе життя під іншим ім'ям. Тут насправді важко точно говорити про гібристофілію, оскільки невідомо, чи відчувала Карла потяг до Пола саме через його злочини. Можливо, її прив'язаність була зумовлена сумішшю психологічної залежності, страху та травматичного зв'язку, що виник внаслідок пережитого насильства. Наречені Річарда Раміреса. Річард Рамірес, відомий як Нічний сталкер, скоїв серію жорстоких нападів, пограбувань, зґвалтувань і вбивств у Південній Каліфорнії всередині 80-х років. Він народився 29 лютого 60-го року в Ель-Пасо, штат Техас, у неблагополучній сім'ї, де часто відбувалися бійки та зловживання алкоголем. У дитинстві Рамірес став свідком жорстоких злочинів, скоєних його двоюрідним братом, колишнім морським піхотинцем, який повернувся з В'єтнаму. У підлітковому віці він почав вживати наркотики та скоювати дрібні злочини. Часто переїжджав з місця на місце, тікаючи від закону. На початку 80-х років він перебрався до Південної Каліфорнії, де почав свою жахливу серію злочинів. У період з 84 по 85 рік Річард Рамірес тероризував Південну Каліфорнію, вдираючись у будинки вночі, нападаючи на своїх жертв, грабуючи їх, гвалтуючи та вбиваючи. Він не мав якоїсь схеми вибору жертв, нападав на людей різного віку, статі та етнічної приналежності. На місці злочину він залишав сатанинські символи, демонструючи свою приналежність до сатанізму. Жорстокість і непередбачуваність Раміреса викликали масову паніку. Люди боялися виходити з дому вночі, купували зброю та встановлювали сигналізації.
Поліція організувала масштабне розслідування, але довго не могла вийти на його слід. У серпні 85-го року Раміреса було впізнано та заарештовано. Судовий процес над ним став однією з найгучніших кримінальних справ в історії Каліфорнії. У 89-му році Раміреса було визнано винним у 13 вбивствах, 5 спробах вбивства, 11 зґвалтуваннях і 14 пограбуваннях. Він був засуджений до смертної кари. Попри жахливі злочини, Річард Рамірес отримав величезну кількість листів від шанувальниць з усього світу. Ці жінки були вражені його виглядом, харизмою та репутацією поганого хлопця. Вони писали йому листи підтримки, висловлювали свою любов та навіть пропонували одруження. Найяскравішим прикладом захоплення Річардом Раміресом стала історія Дорін Лілой, журналістки, яка закохалася в нього та вийшла за нього заміж. Вона була редакторкою у журналі для підлітків і почала листування з Раміресом після його арешту. З часом їхнє листування переросло в роман. Дорін відвідувала Раміреса у в'язниці, привозила йому подарунки та підтримувала його під час судового процесу. У 96-му році, після декількох років листування та відвідувань, Дорін вийшла заміж за Раміреса у в'язниці Сен-Квентін. Їхнє одруження викликало хвилю критики та нерозуміння з боку суспільства. Це, можна сказати, класичний приклад пасивної гібристофілії. Дорін не брала участі у злочинах Раміреса, але вона була заворожена його злочинною репутацією та особистістю. Вона ідеалізувала його, бачила в ньому щось, чого не бачили інші. Вона вірила в його невинність, попри всі докази, що свідчили про протилежне. Дорін провела з Раміресом майже 20 років у шлюбі, відвідуючи його у в'язниці та підтримуючи його до самої смерті у 2013 році. Вона завжди наполягала на його невинності та вважала, що він став жертвою несправедливої судової системи. Перш ніж ми продовжимо, хочу порекомендувати вам Mindly, найбільшу в Україні платформу для пошуку психолога онлайн. Ми живемо в непрості часи, і багатьом із нас справді потрібна підтримка. На Mindly ви можете знайти спеціаліста, який вислухає та допоможе. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі. Там ви можете пройти тест і підібрати підходящого спеціаліста. А з промокодом БІСІВКІТ отримаєте 10% знижки на перший сеанс. Причини. Не існує загальноприйнятої теорії, яка б пояснювала виникнення гібристофілії. Деякі психоаналітики вважають, що гібристофілія може бути пов'язана з нерозв'язаними конфліктами в дитинстві, зокрема з едиповим комплексом. Бажання покарання або ідентифікація з агресором можуть проявлятися в сексуальному потязі до злочинців. Інші пов'язують це з мазохістськими нахилами, коли людина отримує сексуальне задоволення від страждання, приниження або відчуття небезпеки. Злочинець в цьому випадку представляє собою джерело цього страждання. Парадоксально, але потяг до злочинця може бути пов'язаний з бажанням влади та контролю. Людина з гібристофілією може уявляти себе здатною змінити його, врятувати або контролювати його дії. Також не варто забувати про романтизацію. Фільми, книги та телебачення часто романтизують поганих хлопців, представляючи їх як харизматичних бунтарів або жертв обставин. Це може сприяти формуванню позитивного образу злочинця та викликати емоційну прив'язаність до нього. Є також низка психологічних факторів. Наприклад, люди з низькою самооцінкою можуть шукати партнерів, які, на їхню думку, знаходяться нижче за них на соціальній ієрархії. Злочинець в цьому випадку може бути привабливим, оскільки він знаходиться в ув'язненні та залежить від партнера. Люди, схильні до драматичних стосунків, можуть шукати партнерів, які привносять в їхнє життя відчуття небезпеки. Злочинець в цьому випадку може забезпечити постійний потік емоцій та вражень. А в деяких випадках гібристофілія може бути пов'язана з порушеннями емпатії та нездатністю співчувати жертвам злочинів. Чоловіча гібристофілія. З цього відео може скластися враження, що гібристофілія стосується тільки жінок, але насправді це не так. Все це стосується і чоловіків, але оскільки серійних вбивць жінок набагато менше, ніж чоловіків, то і випадків чоловічої гібристофілії теж набагато менше. Один із відомих прикладів – це Ейлін Ворнос. Вона народилася в 56-му році в Мічигані, США. Її батько скоїв самогубство у в'язниці, а мати покинула дітей. У віці 11 років Ейлін почала займатися проституцією, а в підлітковому віці вже жила на вулиці. У 80-х роках вона оселилася у Флориді, де продовжувала працювати секс-працівницею. Саме там і розпочалася її серія злочинів. У 89-90-х роках Ворнос вбила 7 чоловіків, клієнтів, які користувалися її послугами. Вона стверджувала, що це була самооборона, оскільки чоловіки намагалися її зґвалтувати. Проте характер поранень вказував на те, що вбивства мали ознаки холоднокровних нападів із корисливих мотивів. У 91-му році Ейлін Ворнос заарештували. Через рік суд визнав її винною і засудив до смертної кари. Страту здійснили в 2002-му шляхом смертельної ін'єкції. Щойно ЗМІ зробили Ейлін Ворнос відомою, вона почала отримувати сотні листів від чоловіків.
Багато хто відкрито пропонував їй шлюб, мовляв, ти сильна жінка, ти мене надихаєш. Частина чоловіків висилала їй гроші на рахунок у в'язниці, ніби на знак відданості. А в деяких листах прямо зізнавалися, що саме її жорстокість робить її сексуально привабливою. Дякую за перегляд, друзі. Пишіть свої думки з цього приводу, чи стикалися ви з випадками гібристофілії, чи, може, навіть помічали певні ознаки в собі.